Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Ось ми з вами і привіталися. Діти, наша Україна має багато народних символів. Це різноманітні вишиванки, віночок, калина, верба. Та один із народних символів України є рушник. Ось сьогодні про нього ми з вами поговоримо та намалюємо.
Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, вкривали хліб, витирали руки. Хліб-сіль на вишиваному рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушників не обходилися різні народні обряди. З рушником і хлібом приходили в дім, де народилася дитина. З рушником виряджали матері своїх синів в далеку дорогу. Стелили вишиваний рушник під ноги молодих. Бачите? Рушник – це гордість нашого національного мистецтва. Прикрашали рушник геометричними та рослинними елементами. Ромби, трикутники, лінії прямі та хвилясті, хрестики, кружальця, кривульки. Та рослинними елементами прикрашали квіти, трави, дерева, різні рослини. Подивіться, які троянди, квітки. Якщо на рушниках зображені тварини, птахи або камахи, знайте, це зооморфні мотиви.
Намалюємо, діти, з вами рушничок. Малювати ми будемо сьогодні гуаш'ю. Справа і зліва, зверху вниз проводимо прямі вертикальні лінії з однієї сторони і з другої. Проводимо прямі вертикальні лінії. Таку ж саму лінію ми проводимо з іншої сторони, додамо горизонтальні лінії. Який візерунок зліва, такий візерунок і справа, однаковий.
Додамо горизонтальні лінії. І таким же чином прикрашаємо з іншої сторони. Зеленим кольором намалюємо хвилясті лінії зверху вниз. Відступили трішечки. І ось таку хвилясту лінію намалюємо. До речі, ви самостійно, діти, можете придумати свій узор, свій орнамент, свої візерунки. Таку ж саму хвилясту лінію ми малюємо з іншої сторони. Поряд синім кольором провожу пряму лінію. Ось таку. З однієї сторони та з другої. Ось така пряма лінія та з другої сторони. Спонжиком або тичком, ось таким, намалюємо маки. Я вам розповідала, як робити ось такий тичок. Його можна купити в магазині спеціальному або самостійно зробити на олівець, намотати шматочок поролону та закріпити нитками. Ось у мене вийшов такий тичок. Ми намалюємо маки на рушниках. Маки на рушниках вважалися оберегом, вони захищали рід від усілякого лиха та зла. Намалюємо ось таким тичком, залишаємо слід посередині та внизу. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Вгорі, посередині та внизу. В полі поряд з маками завжди квітнуть волошки. Волошки – це символ краси, молодості, здоров'я та сили. Намалюємо між маками волошки. Ось так приклали. І з другої сторони. Ось такі волошки у нас будуть.
Намалюємо їх із однієї сторони, і з іншої. Так, далі намалюємо зелене листячко. З однієї сторони і з іншої. Ось так. Прикладаємо пензлик та з однієї сторони і з іншої. Ось таким чином. З другої сторони те ж саме. Ватяна паличка допоможе нам домалювати серединку маків. Ось так. Далі і серединку других квітів волошок. У нас буде біла середина. Ось таким чином. Можемо далі прикрасити маки, поставити навкруги чорної середини ось такі білі крапочки. Ось такий рушничок, діти, у нас вийшов. Спробуйте і ви намалювати. Пока-пока!